Нарешті прийшов мені чудовий і бюджетний планшет. Blackview Tab шістнадцять Pro дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Я брала його на розпродажі за сто тридцять шість доларів. У нас такі від восьми з половиною тисяч. Задня камера тринадцять мегапікселів, передня вісім мегапікселів. Для відеодзвінків достатньо, для іншого камера мені на планшеті просто не потрібна. Операційна система Android чотирнадцять, об'єм пам'яті вісім гігабайт плюс двісті п'ятдесят шість гігабайт. Можна також додати картку на терабайт і сім-карту. Розмір екрану одинадцять дюймів з Full ейч ді розширенням, модель процесора Unisoc і він восьмиядерний. Є наша українська мова, що дуже чудово, вага його п'ятсот три грами і ширина сім сорок п'ять міліметрів. Насичені кольори, два стереодинаміка і батарея сім сімсот міліампер в годину. Тобто його мені вистачає на цілий день користування. Є Face ай ді, я його одразу поставила, бо обрала планшет для себе, для своєї роботи і для зручності.
Невірно набраний номер. Будь ласка, перевірте правильність набору.
Incorrectly dialed number. Please check the number dialed.
Є батьківський контроль, я не знаю, як ви, але я для своїх діток його встановлюю. І можна підключати мишку і клавіатуру. Я брала окремо для старшого сина, він грає на своєму планшеті в ігри, тож я перевіряла його мишку і його клавіатуру, підходить і все працює. Режим персонального комп'ютера є, як ви зрозуміли, в комплекті йшов стилус, чохол, зарядка, скрепка, скло захисне та інструкція. Приїхав чудово запакований і без мита. Якщо хочете бюджетний гарний планшет, то цей рекомендую.
В шапці профілю в своєму телеграм-каналі. І це оригінальна камера моментальної печаті Fujifilm Mini дванадцять. Інструкція, на якій ультразвукова електрична зубна щітка Sonic ес сто.
Також в моєму телеграмі є різні промокоди і купони.